Привіт, народи. Ви знаєте, я зрозумів, зневіра нас погубить. Знаєте, взагалі такий зневіра, зневіра в самих себе. Зневіра в те, що ми люди. Зневіра в те, що від нас щось залежить. О, я був в лікарні, о, і чотири людини підійшло, яких я не знав. О, то я там розмовляв з лікарем, з лікарями, з двома пенсіонерками, коли чекав там на одному поверсі, на другому, там на рентген, там до доктора. О. І на виході там з дівчиною, вона там з собачкою гуляла. О, вони мене знали по соцмережам, я сам в Вінниці і так далі. То е, пенсіонерки мені, мене здивували дуже. Тобто вони мені пізнали, кажуть, що да, ти молодець, що да, ми тебе підтримуємо і так далі. У мене до них було одне запитання: чому ви не в літописі? Ну що, тяжко заплатити тих десять відсотків від пенсії, якщо ви нічого не, не зміните, якщо ви не будете голосувати. Це ж було на ваших очах, розумієте? І я бачу зневіру, дику зневіру в тому, що від них нічого не залежить. І вони хочуть, там, надія на військових, що от вони прийдуть і щось зроблять. Я, ну, спілкувався з одною, з другою десь по хвилину, з якоюсь п'ять, з якоюсь десять. Я людям кажу, і ви, ну, реально, якщо ви всім, от тим людям, що є пенсіонери, у нас, вас майже десять мільйонів людей, розумієте? Якщо ви не почнете голосувати відкрито, якщо ви не заявите, не проголосуєте то, що ви люди і що ви хочете жити людьми, то ми приречені, розумієте? Якщо ви будете мовчати, якщо ви знову ви підете на ті розгол, на ті пропозиції цих партій, цих правозахисників, якихось юристів, депутатів, ну ви розумієте, де головний морок в країні? З того, що вон, нас оце переписали, я був в лікарні, да? Ото була ж державна лікарня, по, построєна ще під час, давно построєна, я так скажу. Яким чином там всі послуги платні, хто це поприймав? Це ж все поприймали депутати місцевих рад, розумієте? Депутати місцевих обласних Верховної Ради переписали всю країну від нас на себе. У нас переобули в рабів, в холопів, ви розумієте? І все це з нашої мовчазної згоди. То перший момент, на якому треба зупинитися і з якого треба почати, це треба відмовитись раз і назавжди від процедури таємного голосування. Надалі. Вибори проходять раз в п'ять років, по їх призначає президент і Верховна Рада. Так?
Референдум, проголошення референдуму по народній ініціативі може бути хоч щотижня. Але нам треба зібратися в народ, люди, зрозумієте? Нам треба зібратися в народ, це в одну громаду, в одну родину і зрозуміти, що якщо ми не перезнайомимося, не переспілкуємося, не, не перестанемо чваритися, не перестанемо до один одного з претензій пред'являти. Якщо ми зараз не об'єднаємося, ми будемо знищені, бо війна буде зачищатися війною, ми, власники території держави України, а потім прийдуть люди в білих, в білих халатах і всіх переколять, ви розумієте чи ні? Не, не, ну, тут процес іде на вичищення території взагалі від людей, від власників території держави. То я звертаюся, по-перше, до тих пенсіонерів, що ну, майже десять мільйонів пенсіонерів. Не треба ж нікуди їхати. В більшості з вас вже є ті гаджети, розумієте? Вони не такі дорогі вже, там беушні покупаються, майже в них всіх є ці гаджети. Дуже багато людей, там багато людей, то що там ті кнопочні телефони. Але в багатьох з пенсіонерів, з цих десяти мільйонів вже є ці гаджети, ви сидите в Фейсбуці, в Тіктоці і так далі. Чому ви ще досі не в літописі, чому ви не задокументували свою підпис і не об'єдналися, а? Тож ми зробили десять процентів від пенсіонерів вступ в громаду. За п'ять хвилин це процедура. Це треба відправити платіжку зі своєї картки, треба відправити фотографію, сфотографували, відправили свідоцтво за народження, прописку, яку всім відомо, розумієте? Як вас звуть, і номер телефона, і на вас відкривається кабінет виборця. Надалі в Тіктоку збори. Ну от моєму батьку було там вісімдесят дев'ять років майже, розумієте? І що? Ну, походу. В нього дефіцит спілкування був. А тут ми раз в тиждень збираємося, будемо розбиватися на десятки, на сотники, на тисячники, то це буде спілкування, по-перше, що ми будемо приймати участь в державотворенні, розумієте? Від вас, від вашого голосу, відкритого голосу, хоч раз в тиждень ви будете приймати в написанні законів, так чи ні. Розумієте, в нас же ж немає керівників. У нас є збори громади і відкритим голосуванням кожна людина може поставити якесь питання на зборах. І ми відкритим голосуванням вирішуємо, так чи ні. Я, Василь Музика, виключно людина, яка пропонує, пропонувала цим людям цю платформу для об'єднання. І перший вступний внесок іде на документацію вашої дії, на зберігання інформації за вас. От я один зібрав двісті сімдесят людей. Один. Всі от сижу в себе на балконі, я майже два роки вже розмовляю, півтора офіційно, розумієте?
Я показав, що може зробити одна людина. Чому ви, ви себе не підтримуєте? Чому ви за себе не готові взяти відповідальність і голосувати? Ну це ж на ваших очах було, в чому справа? Чому ви не підтримуєте це моє починання? Кого ви чекаєте? Ну ви з кожним днем живете менше. Розумієте? І ви всі з голими карманами звідси підете, розумієте? Всі з голими карманами. То може хватить звинуватувати, звинуватувати один одного, а що ти був тоді робив, а що туди-сюди. Зараз треба жити. Якщо ми зараз не об'єднаємося, ми будемо знищені, люди. Вступайте в громаду літопису українського народу, документуйте свій відкритий голос, відмовляйтесь від таємного голосування. Гуглите arch крапка ua, ось це A R C H крапка U A, гуглите, чи кажете там, на мікрофончик нажали Василь Музика Вінниця і попадаєте вже в літопис, і кажете літопис українського народу. Читаєте, ознайомлюєтесь, долучаєтесь, долучаєтесь. І раз в тиждень всім треба бути на зборах в десятій ранку на каналі Василій Музика в Тіктоці. Все. Давайте почнемо процес об'єднання людей. Розумієте, війна — це іспит на людяність. Ми люди, розумієте? Люди, то давайте об'єднаємося. І тим депутатам скажемо, як власники території держави, від, від, відізвали свої мандати. І все, і хто вони такі, розумієте? Ну хто вони такі? Вони ж нам понаписували закони. То давайте зберемося в народ і перепишемо їх. Але без, без твого голосу ми не зберемося в народ. Що ви показуєте на народ, а сам нічого ніхто не, не хоче робити. Ну, то з вас починається об'єднання народ. З тебе. Чекаю всіх в літописі, чекаю на дзвінки.